Україна мала попрощатися з виборчою системою часів Януковича вже давно. Ще 4 роки тому це обіцяв президент Петро Порошенко. Власне, це прописано в коаліційній угоді нинішнього парламенту. Проте, попри зміну влади, виборчої реформи досі не відбулося. Які зміни конче потрібні українському виборчому законодавству?
Виборча система.
В Україні діє змішана виборча система, за якою половина депутатів обирається з мажоритарних округів, решта – за пропорційною системою із закритими партійними списками. Основною проблемою закритих списків є купівля так званих прохідних місць, коли виборці не знають, за кого голосують. Фактично вибори перетворилися на змагання грошових мішків, де хто більше платить, той потрапляє у партійний список, зазначають експерти. Відтак вагомим фактором на перегонах стають гроші, а не ідея чи репутація кандидата або партії. Тим часом серед недоліків мажоритарної системи називають те, що перемагає кандидат, який отримує більшість голосів, навіть якщо це лише 20%. Відповідно, решта 80% голосів ігноруються. Крім того, депутати-мажоритарники часто потрапляють у парламент через підкуп виборців. Водночас мажоритарники-бізнесмени нерідко стають виконавцями замовлень влади, адже за потрібні голосування отримують гарантії недоторканності свого бізнесу. Оптимальною для України, на думку експертів, є пропорційна система з відкритими списками. Щоб потрапити до парламенту, кандидатам треба буде реально працювати на округах, тоді як торгівля місцями у виборчих списках стане невигідною, адже ніхто не зможе гарантувати результат.
Ні гречці.
І ще одне важливе нововведення, на якому наполягають експерти – посилення відповідальності за порушення на виборах. Задля цього у громадянській мережі «Опора» вже напрацювали відповідний законопроект. Якщо його схвалять, то, приміром, за незаконне вкидання бюлетеня та продаж голосу можна буде потрапити за ґрати на 2 роки, а за підкуп виборця – на 6. Крім того, вперше може бути запроваджена відповідальність за підкуп кандидатів. Йдеться про так званих технічних кандидатів чи кандидатів-двійників, яких фінансують впливові учасники виборів.
Нова ЦВК.
Виборча реформа неможлива без зміни членів Центральної виборчої комісії, термін повноважень більшості з яких сплив ще кілька років тому, наголошують оглядачі. І українські експерти, і міжнародні партнери наполягають на оновленні складу ЦВК, адже дієздатний центрвиборчком і політичний баланс його членів дуже важливі для чесності подальших виборів. Утім, навіть змінити склад Центрвиборчкому нинішня влада поки так і не спромоглася. Президент не міг визначитися із кандидатами більше 3 років і вніс на розгляд парламенту кандидатури 14 нових членів ЦВК лише кілька місяців тому. Причому більшість з них – кандидати від провладних фракцій «Блок Петра Порошенка» та «Народний фронт», що загрожує незалежності цього органу. Питання оновлення складу ЦВК парламент може розглянути 17 травня.